Сторінка 232, тема 6. Антропосфера, параграф 59. Що таке антропосфера? Природа – це не місце для відвідування, це наш дім. Гаррі Снайдер, американський поет, філософ, еколог. Як людина змінює географічну оболонку? Поява людини на Землі визначила подальшу історію розвитку географічної оболонки. Первісні люди мало впливали на природне середовище. З розвитком суспільства цей вплив поступово зростав. Спочатку люди розводили свійських тварин і займалися кочовим скотарством. Потім перейшли до землеробства. В історії відомі такі землеробні цивілізації, як Стародавній Єгипет, Вавилон, Індія, Китай, які інтенсивно використовували долини річок Нілу, Тигру, Євфрату, Інду, Гангу, Хуанхе, що мали родючі ґрунти. Малюнок 201. З розвитком промисловості людина активно використовує корисні копалини, будівельний матеріал, воду, ліс тощо. З'являються нові невідомі природні речовини, пластмаси, металеві сплави, штучні волокна. Крім того, людина будує споруди, дороги, канали. Унаслідок господарської діяльності людей накопичуються тонни сміття та промислових відходів, які забруднюють природне середовище. Люди спалюють мільйони тонн вугілля, нафти, природного газу, що призводить до збільшення кількості вуглекислого газу в атмосфері. Із запуском космічних апаратів, використання літаків, викидом окремих хімічних речовин, що руйнують озоновий шар, пов'язана поява озонових дірок в атмосфері. Загалом порушується природній колообіг речовин на Землі. Спостерігаються зміни в кліматі планети, він стає теплішим. Це може спричинити танення льодів Арктики та Антарктиди, затоплення приморських низовин, зміщення меж природних зон, зникнення деяких видів рослин і тварин тощо. Протягом життя одного покоління стало очевидним, що людина – головна сила перетворення географічної оболонки. Що називають антропосферою? Відомий український учений, академік Володимир Вернадський назвав людство могутньою силою. Антропосфера, ноосфера – це сфера життєдіяльності людини. Саме цей термін відображає ідею розвитку Землі та життя на ній. На межі літосфери, гідросфери та атмосфери зародилося органічне життя, яке у процесі розвитку склалося у двох формах – рослинного і тваринного світу – біосфера. Історичний розвиток біосфери зумовив появу людини, яка завдяки здатності до виробничої діяльності утворила навколо себе унікальне середовище існування – антропосферу. Утворення антропосфери характеризує співіснування природних законів, розвитку навколишнього середовища та Людського суспільства. Важливим етапом розвитку антропосфери був період виникнення господарства, який створив умови для появи цивілізації. Антропосфера – це новий стан розвитку географічної оболонки, біосфери, за якого розумна людська діяльність є вирішальним чинником її розвитку. Ця оболонка швидко розвивається. Стійкий стан географічної оболонки зберігався десятки мільйонів років, а нині вона швидко змінюється. Людство навчилося створювати штучну їжу, одяг, використовувати енергію атома, підкорювати космічний простір. Сучасне суспільство вчені називають інформаційним або суспільством знань. За розвиток географічної оболонки в майбутньому відповідає людство. Як люди охороняють навколишнє середовище? Охорона навколишнього середовища – це цілий комплекс заходів, які спрямовані на підтримування природи в стані, що відповідає потребам біосфери і забезпечує зберігання здоров'я людини. Взаємодія людини та природи особливо загострилася в 60-70-х роках ХХ століття. Тоді різко зросли обсяги видобування корисних копалин, виробництва промислової та сільськогосподарської продукції. Численність населення планети збільшилася майже вдвічі. Серед сучасних екологічних проблем, які природа не в змозі побороти самостійно, є забруднення повітря, води, ґрунтів, малюнок 202, зникнення багатьох рослин і тварин, руйнування озонового шару атмосфери, вирубування лісів, спустелення, накопичення в природі промислових відходів, побутового сміття тощо. Також людство постало перед гострою потребою розв'язання завдань охорони навколишнього середовища та здоров'я людей. У зв'язку з цим у більшості країн було створено природоохоронні організації. У світі працюють міжнародні громадські і державні організації, що опікуються проблемами охорони світового океану, вод суходолу, атмосфери, надр землі, рослинності і тваринного світу, космічного простору. Такими організаціями є, зокрема, Міжнародний союз охорони природи та природних ресурсів, Всесвітній фонд дикої природи, Науковий комітет з проблем навколишнього середовища. У нашій державі створено Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України. Програма з охорони довкілля ЮНЕП – міжнародна програма, створена Організацією Об'єднаних Націй у 1973 році. Коротко про головне. Вплив діяльності людини на природу з розвитком суспільства зростає. Антропосфера, ноосфера – це новий стан розвитку географічної оболонки, у якому людська діяльність є важливим чинником її розвитку. Господарська діяльність людини негативно впливає на природу.